Ось така старенька автівка швидкої допомоги обслуговувала Ужгородський район. Одна на 15 сіл, серед яких Оріховиця, Невицьке, Кам'яниця, Циганівці, Ярок. Відтепер бригада використовуватиме машину класу «Б». Від реанімобілю відрізняється лише відсутністю апарату штучної вентиляції легень. Передали його меценати.
This car, this ambulance is from Norway.
Цей транспортний засіб привезено із Норвегії. Передаємо його саме в Закарпаття, бо тут проводимо меценатську роботу вже більше 12 років.
We give this car because we have
Машина перша, але, сподіваємось, не остання.
been here working for humanity and help.
Автівка містить ряд необхідних предметів. Особливість – покращена система транспортування хворих та компактні ноші. Із додаткових зручностей – кондиціонер. Значну частину апаратури просто перекладуть зі старої швидкої.
У цьому шини. Вакуумні, надувні, на ноги, на руки, все, як має бути. З насосом все накладається. Треба нам дефібрилятор. Дефібрилятор такий портативний, яким можемо користуватися. Так, в основному ми маємо все в цій машині, в якій ми мали. Ми оснащені, кардіографи, шини і все, що нам треба, дихальні апарати.
Із закупкою необхідного пообіцяли допомогти на рівні адміністрації області.
3 жовтня у нас сесія районної ради. Сьогодні планова бюджетна комісія. Я думаю, що ми сьогодні це питання обговоримо на комісії. І думаю, що депутати районної ради одностайно підтримують пропозицію закупити все необхідне обладнання.
Загалом в автопарку швидких області 128 машин. Потреба для гірського району ще щонайменше 30. Для порівняння, не так давно у Міжгір'я направили дві автівки, при потребі – 10.
Багато транспорту треба, звичайно, нових, поміняти старий автопарк, тому що у нас є автомобілі, які працюють вже більше 15 років. На сьогоднішній день, на сьогодні ми отримали 35 нових автомобілів трьох класів, класу С 6 автомобілів, 19 автомобілів класу Б, інші А.
Про потреби області до Мінохорони здоров'я повідомляли неодноразово, тож сподіваються на виділення коштів у бюджеті на наступний рік.